Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Привіт, друзі! Ми на Чорному морі шукаємо наймилішого, найрозумнішого.
Монстра! Страшного звіра, дуже великого. Ось кальмар ненажера, мільйон переглядів. А ми ще крутіше зробимо.
Нащо мені оці ваші монстри?
Монстр!
Монстр?
Кружко!
Волохатий блог. Дельфінозіла.
Хлопці, агов, допоможете? Він же ж захлинеться, лий на тіло.
Як це? Риба захлинеться у воді?
Сам ти риба. Я дельфін. Дихаю повітрям тільки через дірку в голові. Через тебе ще й захлинуся.
Трикутя, він точно не монстр.
Сам ти монстр.
Так а хто ти? Не монстр?
Найрозумніша істота на планеті.
Ага, серед морських забув додати.
Нащо тоді вода?
Ти що? Щоб охолонути? На землі дельфіну спекотно, він навіть вмерти може.
Спихнути тебе у воду?
Та на easy, допомагай.
Пливи за ним!
О, ага, розігнався.
<laughs>
Якщо дельфіни розумні.
Якщо
Добре, добре. Ну, розумніші за людей. Мозок у вас більше і все таке. То що ти робив на березі? Що ж ми з маленьким мозком мали.
це тебе не обходить.
А що у тебе сталося?
Ми допоможемо.
Угу.
Я хотів врятувати батьків. Я мріяв дружити з дітьми. У вас такі круті іграшки. Мама з татом казали, ви небезпечні. Сьогодні мені рівно 2 роки. Я вже як дорослий. Мої не знали, що я поплив гратися з рибалками. А вони просто хотіли мене упіймати. І тут мої батьки кажуть: стрибай! Я стрибнув, а вони не встигли.
То на берег ти вистрибнув за батьками.
Ми їх врятуємо.
Круто! Але де ж їх шукати?
Ну, десь поруч. Я з ними зараз поговорив.
Як це? Ти ж рота не відкривав.
Кріповий який, марить чи що?
Сам ти кріповий. Це мова лише для високорозвинених істот. Ви її не чуєте, а дельфіни чують за 10 кілометрів.
Ти реально дістав! Все, змагання, ти і я, хто розумніший?
Fight.
Я!
Round one.
Така гра тільки для розумних. Я в дамках.
Взагалі-то це шахи, а не шашки. Шахи мат, лузере.
О.
Round two.
Вгадайте, що це?
Це водорості, рідкісний вид у нашому...
Та ні, волосся трикуті.
Теж мені розумник.
Round three.
Почали. Не живе, а говорить і співає. Що це?
О, я знаю. Це зомбі-співак.
Пух, яке зомбі? Це ж радіо.
О, радіо! Це ж ваша мова для розумних. Її чути лише під водою.
Ну, так.
Тож, якщо ти почув своїх батьків, вони у воді, а найближча вода тут в океанаріумі. Туди я і піду.
О, квадрик дзвонить.
Я вже всередині. Подивись, це твої батьки.
Ні, не вони. Далі. Стій, ось вони. Знайшли.
Так, але як нам їх звідти витягти?
Зараз все зроблю.
Квадрик, 7 метрів – це як двоповерховий будинок. Перестрибнути нереально.
Це, звісно, колосальна відстань для стрибка, але максимально можлива для дельфінів.
Що? Ей, стій! Як мені пояснити наш план твоїм батькам?
О, це просто. Я передам.
Ага.
Він каже, стрибай.
Ага.
Друзі, дякуємо вам за порятунок.
Стривайте! У мене є питання.
О, ні, тільки не це.
О, ні, тільки не це.
Хто найстрашніший морський звір? Кальмар ненажера? Годзіла?
Таких не знаємо. Ми вважали страшними людей.
Тепер ви знаєте, що хорошим людям можна довіряти. Цей, вибач, що я був таким упертим.
Я подумаю.
<laughs> Скільки крутого! Дельфіни не риби, а найрозумніші морські тварини. Дихають повітрям, почують одне одного за кілометри. Можуть стрибати вище двохповерхового будинку і плавати зі швидкістю моторного човна. А головне, у морі немає монстрів. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь та ставте пальці вгору. До наступної зустрічі!
Плюс-плюс!
Плюс-плюс!
Десь у лісах Австралії.
О, нам щось прислали.
Тваринки, ви не такі чуйні. Ба, волохатий блог, ви нудні.
Ой, жах! Хейтери! Треба щось нове. Може, челендж?
Та ні, кому потрібні челенджі? Ми й так круті.
Ах ти ж!
Трикутю, та й так же непогано. Ходімо.
Кружко, відчепись!
О, Трику.
Кружко!
Кружко!
Волохатий блог. Качко хто? Качко дзьоб.
Треба йому допомогти.
Вперед! Зараз вімкну телефон. Де це ми?
Хто це? А, чудовисько!
Швидше, поки воно спить.
Не розбудіть мою маму. До речі, я Боб.
Хто це був?
Це були страховиська.
О, дивіться, качкомонстр.
Ой, страшно! Він образився. Стій!
Привіт, Боб.
А хто ти такий?
Я качкодзьоб.
Качка?
Дзьоб?
Це прізвище?
Та ні, істота така, качкодзьоб.
О, щось нове. Ми про тебе блог знімемо. Там і розкажеш усім про себе. І челендж зробимо.
Алло, Трикутя, який челендж? І взагалі Боб, він справжня тварина.
Ой.
Привіт усім, з вами волохатий блог.
Боб, я ж просила мене не будити. О, камери, як несподівано.
У вас такий гарний велетенський хвіст, ніби у бобра.
Хам.
О, чого це вона?
Ти що? У нас жир тільки у хвості зберігається.
<laughs> Це ніби твій живіт похвалили за те, що він не маленький.
Вибачте.
Дуже дивний у вас бобер. Бобер? Хто ти такий? Не схожий на бобра.
У тебе такі милі лапки, як у качечки. О? А? А?
Ану, стій!
А! Шипи! Здається, у качкодзьобів є отруєні шипи.
Волохатий блог, відстій! Цього їхнього боба не існує. Де ви бачили бобра з отруйними шипами? І підпис «Кривенька качечка».
Жах!
Бачите, і усім однаково.
Стій! Ідея!
А?
Челендж!
А?
Ніхто так не зможе, крім качкодзьоба. А ви вмієте робити нори на 10 метрів під землею? А качкодзьоби вміють.
Пам'ятай, не все можна повторювати вдома.
Хочеш?
Ой.
А ви вмієте жувати їжу камінням? А качкодзьоби вміють.
Все, внутрішні вуха закрив.
А ви вмієте закривати вуха, коли плаваєте? А ось качка дзьоб.
<laughs> Тобі мама дзвонить.
Чого смієшся? А як ти дізнався? Ого!
Серед усіх тварин тільки качкодзьоби вміють відчувати електричні сигнали. Та ну ці ваші челенджі. А зараз буду жувати. Ой, та всі вміють відчувати свій телефон. Що тут такого? Мамо!
Качкодзьоби круті! Боб, скинь свій інста. Хочу челендж. Качкодзьоби особливі. Вийшло! Челендж все ж таки крута ідея.
Ось бачиш, тепер я зрозуміла.
<laughs>
Підписники то хейтять, то люблять. Лайки то не головне, треба самому собі подобатися.
Ага. Так, тепер я це знаю. Ви круті.
Качкодзьоби такі незвичайні. Вони риють дуже глибокі нори і їжу перемолюють камінням прямо у роті.
Ага, а ще у них отруйні шипи на ногах. І вони відчувають усе електричне довкола.
А товстішають тільки на хвості. Дивина. І пам'ятайте, повторювати за качкодзьобами небезпечно для життя. Плюс-плюс!
Плюс-плюс!